Ви знаєте, це дійсно не дешева справа, бо Канни <laughs> не дешеве місто, але це головний фестиваль світу, головний ринок світу. І тут дуже важливо мати своє представництво. А тому дійсно ми щасливі, що шостий рік поспіль ми робимо цей павільйон, що нас підтримує зараз держава, ну, як ви кажете, не дешево. Е, російський павільйон, е, він трохи більший за наш, і, безумовно, в російській кіноіндустрії сьогодні більше фільмів, але вони отримали один мільйон доларів від держави. І тому в них більше можливостей що зробити. Але я все ж таки вважаю, що не тільки в грошах справа, а справа у партнерстві, справа в тому, що це можна робити разом. І сьогодні є і приватні організації, які розуміють, як важливо сьогодні ем, робити якийсь бренд України. І я щасливий, що цього року вперше, але сподіваюсь, і в майбутньому нас підтримав е, фонд е, розвитку України Ріната Ахметова. Це дуже суттєва підтримка, е, яка дала нам можливість краще підготувати цей проект. Крім того, в кінематографі поки приватні інвестори дуже ще повільно і дуже боязко вкладають гроші в кіно. Це перша приватна інституція, яка підтримує кіно і на рівні кіновиробництва. Є гранти для молодих режисерів. Я думаю, що нас почують в Україні наші молоді митці, які звернуться до цього фонду. І я впевнений, що Фонд розвитку України Ріната Ахметова підтримує цікаві проекти. Це дуже важливо, це дуже важливо для нашого розвитку. Ви бачите, вже дванадцять короткометражних українських фільмів приймають участь у шорт-корнері. Це, безумовно, ще не головний конкурс, але це вже крок до о, розуміння, що є українське кіно. Тому ми дуже вдячні, ми щасливі, що з нами є інші партнери, як о, Міжнародні авіалінії України і, безумовно, Державна агенція з питань кінематографії. І ми робимо цей проект разом. Нас небагато, але ми разом.